Хресна дорога на час війни. Господи, врятуй мене, врятуй їх, врятуй нас. Хрест. Балка вгору, немов ракета. Балка вбік, як напрямки для втечі, туди, де спокійно. І рани. Хресні дороги – це молебні, що звертаються до самого існування людини. Священики, та й не тільки вони, написали сотні хресних доріг. Про що сьогодні думає кожна людина? Про війну. Стояння перше. Ісуса Христа засуджують на смерть. Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо Ти хрестом своїм відкупив світ. Ходять війська, літають ракети, б'є артилерія. Сирени не дають спати. Метро замість швидкісного поїзду перетворилося на будиночки на колесах. Ось тільки ці будиночки нікуди не їдуть, щоб вирватися з-під війни. Замість «поцілуй мене, поцілуй мене, поцілуй» тепер звучить у серцях «порятуй мене». Людина через свою гордість засудила на смерть Спасителя світу. Та сама гордість засудила на смерть, вигнання і страх мільйони людей в Україні. Господи, бережи мене від сатанинської гордості. Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами.
Стояння друге. Ісус бере хрест. Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо Ти хрестом своїм відкупив світ. Ісус знав, що так треба. Ті, хто противиться російській навалі, знають, що так треба. Треба захищати батьківщину. Хрест війни може викликати гнів, відразу, ненависть до іншого. Така ненависть триває довго і нічого не будує. Прощати буде тяжко. Господи, вбережи мене від ненависті. Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами. Стояння третє. Перше падіння під хрестом. Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо Ти хрестом своїм відкупив світ. Я так багато читаю про війну, що якось зовсім не молюся, почув я від одного юнака. Спочатку він запитував, що міг би зробити. Ось перше падіння. Молитва важить більше, ніж тицяти носом в монітор. І очі здоровіші будуть. Господи, вбережи мене від пустопорожньої цікавості. Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами. Стояння четверте. Господь Ісус зустрічає свою матір. Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, величаємо Тебе, бо Ти хрестом своїм відкупив світ.
Матері солдатів плачуть, бо бояться за синів. Може, й по той бік кордонів теж їхні діти гинуть, бо хтось захотів увійти в історію. Стільки хрестів, молитов і сліз. Війна, омита морем материнських сліз. Господи, дай мені повагу до кожного страждання. Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами. І Ти, Божа Мати, що з Сином страждала, Пречистая Діво, молись за нас. Стояння п'яте. Симеон із Киринеї допомагає Ісусові нести хрест. Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, величаємо Тебе, бо Ти хрестом своїм відкупив світ. Багато людей допомагають. Польща вже прийняла понад два мільйони українських біженців. У кожному гнаному є Христос. Безліч дарів, безліч дарувальників. Стільки допомоги, це надихає. Симона Киринеянина примушували. Хто примушує нас? Інформація про війну. Допомога Симона була реакцією на вимогу римлянина. Наша допомога – це реакція на вимогу серця. Господи, додай сил тим, хто жертовно допомагає. Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами. Стояння шосте. Вероніка витирає обличчя Христа. Поклоняємось Тобі, Христе, величаємо Тебе, бо Ти хрестом своїм відкупив світ.
Сильна жінка. Сильні жінки, що по кілька діб несуть своїх малих дітей на руках у місця, де є мир. Сильні жінки, що служать в армії. Сильні жінки, які моляться за своїх чоловіків, батьків, братів, за всіх воїнів, що захищають їх самих, їхніх дітей та вітчизну. Господи, допоможи мені ще більше шанувати мужність сильних жінок. Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами. І Ти, Божа Мати, що з Сином страждала, пречистая Діво, молись за нас. Стояння сьоме. Друге падіння під хрестом. Поклоняємось Тобі, Христе, величаємо Тебе, бо Ти хрестом своїм відкупив світ. Ненависть може заступити людям очі, поставити перед ними прагнення помсти. Ось тільки це ні до чого доброго не провадить. Пробачити не значить забути. Навіть говорити, що все забуто, коли сталася така велика кривда, це брехня. Пробачити – це не відчувати образи, віддавши все Богові, який сам кожному відплатить по справедливості, і знайти спокій у любові, з якою можна жити далі. Господи, вчи мене Твоєї любові, бути Твоїм учнем так складно, але це прекрасно.
Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами. Стояння восьме. Ісус зустрічає плакальниць. Поклоняємось Тобі, Христе, величаємо Тебе, бо Ти хрестом своїм відкупив світ. Я ще не бачив за свого життя стільки сплаканих жінок. Вони втратили домівки, близьких, батьківщину. Вони плачуть від тривоги за майбутнє своїх дітей. Сьогодні Бог через церкву, благодійність, через кожне добро до цих постраждалих утішає заплаканих жінок. Господи, дай мені слова, що будуть утішенням для тих, хто плаче. Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами. Стояння дев'яте. Третє падіння під тягарем хреста. Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, величаємо Тебе, бо Ти хрестом своїм відкупив світ. Брак сну, збите дихання, постійний страх. Тяжко. Кінця тим страхам, тягарям, стражданню ще не видно. Є величезна безпорадність і думка. Це ще не кінець. Ще можна перемогти. Стільки людей стоять у проломі цієї війни, прагнучи перемоги. Ісус переміг смерть. Україна перемагає смерть. Не дає їй просунутися далі. Людям тяжко, але вони прагнуть жити. Господи, допоможи йти зі словом життя до тих, кому саме життя зараз болить. Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами.
Стояння десяте. З Господа Ісуса здерто одяг. Поклоняємось Тобі, Христе, величаємо Тебе, бо Ти хрестом своїм відкупив світ. Гола правда. У вторгненні нічого доброго немає. Війна оголяє всі брехні, хворі амбіції, кров невинних, змиває маски з облич. Господи, дай світові мир. Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами. Стояння одинадцяте. Ісус прибитий до хреста. Поклоняємось Тобі, Христе, величаємо Тебе, бо Ти хрестом своїм відкупив світ. Хрест. Вертикальна балка, як ракета, що має завдати болю. Горизонтальна балка, як напрямки втечі, туди, де спокійніше. Нанесені рани. Ті, що тілесні, рано чи пізно загояться. Ті, що психічні, будуть ятритися тяжкими спогадами. Ісус на хресті роззирається і прощає тому, хто схилився до Нього. Господи, допоможи мені помічати тих, хто хоче покаятися. Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами. Стояння дванадцяте. Ісус помирає на хресті. Поклоняємось Тобі, Христе, величаємо Тебе, бо Ти хрестом своїм відкупив світ. Смерть на екранах і моніторах. Якщо її бачиш щодня, вона стає повсякденністю. Ще одна вирва від бомби, ракети. Ще один спалений дім. Ще одна пляма крові.
Не стає буденністю жива пам'ять і жести конкретної допомоги. Господи, візьми до Твого царства тих, хто віддає своє життя в жертву на захист землі та близьких. Прийми їхню жертву, спини безумство війни. Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами. І Ти, Божа Мати, що із Сином страждала, пречистає Діво, молись за нас. Стояння тринадцяте. Тіло Ісуса зняли з хреста. Поклоняємось Тобі, Христе, величаємо Тебе, бо Ти хрестом своїм відкупив світ. Світ вважав, що за кілька днів все повернеться до норми. Але так не сталося. Друзі пам'ятали про Ісуса, навіть після того, як Він на хресті віддав свій останній земний подих. У тому й полягає близькість, що вона понад межами часу цього світу. Господи, допоможи простити і вчини, щоб пам'ять не стала підсиченням ненависті. Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами. Стояння чотирнадцяте. Ісус покладений до гробу. Поклоняємось Тобі, Христе, величаємо Тебе, бо Ти хрестом своїм відкупив світ. Поховані надії на дім, сім'ю, щасливі дні з дітьми, які виростають у мирній країні. Це боляче. Достатньо послухати матерів, що втекли від війни. Надія, як погляд у майбутнє, в очікуванні, що буде добре. Це нелегко, тяжка штука. Допомагають віра і любов.
Господи, додай надії тим, кого вкрали дім. Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами. І Ти, Божа Мати, що із Сином страждала, пречистає Діво, молись за нас. Хресні дороги ведуть нас болісним шляхом. Тим, хто мав владу, здавалося, що це вже кінець. Але то був знову тільки початок оновленої віри, відродженої надії, мужньої любові. Молімося за Україну.